Перевіряємо викладачку з української мови та літератури Дашу, наскільки добре вона знає історію України. Отож, що відбулося у тисяча шістсот тридцять другому році?
Не знаю, не пам'ятаю, можливо, якась війна Хмельницького.
Ні, до неї ще пару років, вона у сорок восьмому, а в тридцять другому утворення Києво-Могилянської академії. А коли відбулося обрання президента Петра Порошенка?
дві тисячі чотирнадцятого року в червні.
Так, правильно. Добре. Вересень тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Що тоді було?
вісімдесят дев'ятий, взагалі не знаю.
Тоді створився Народний рух України за перебудову. Запам'ятайте. І останнє питаннячко точно мусиш знати. На жаль. Наймасовіший голод в Україні. Коли він був?
Це було тисяча дев'ятсот сорок шостий — сорок сьомий роки.
Так, і також ми маємо пам'ятати про